Травматичні ситуації пускають багато-багато коріння. Коріння на ваші цінності, на ваші переконання, погляди на життя. Тобто травматичний досвід створює певні фільтри, фільтри сприйняття, які впливають на ваше життя в подальшому. І ці фільтри – це цінності, переконання, я концепції, ким я себе вважаю. І через ці фільтри, тобто чим більше у вас було травматичних ситуацій, чим більш травматичний ваш досвід, то тим травматичніша, так сказати, буде оця решітка, через яку ви дивитеся на цей світ. І тому пропрацьовувати треба, щоб не входити знову в аб'юзивні токсичні стосунки. Це наслідки ось цієї травми, те, як ви зараз мислите, те, як ви дивитеся на цей світ, те, як ви дієте. Це і когнітивна реструктуризація в ка пе те, методи експозиції, так, поведінкові експерименти і так далі. Тобто така от робота над когнітивно-поведінковими стратегіями. Але тут ще дуже важливо плюс освіта, психоосвіта. Без цього вийти з проблеми неможливо. Адже щоб діяти інакше, треба ж знати, а як це інакше? І для цього і є психоосвіта. Ось така от робота, це я так дуже загально вам розповіла, проводиться по роботі з тими сценаріями, які постійно повторюються і повторюються.